Усім привіт, друзі! Як завжди, ранок суботи супроводжується дайджестом головних космічних новин тижня на каналі Альфа Центавра. У сьогоднішньому випуску Всесвіт стає дедалі небезпечнішим для життя, загадковий болід у Київській області, невдала посадка марсохода Хакуто Ар, місяцехід від гоночної фірми NASCAR, військові контракти Firefly, багаторазові двигуни Rocket Lab, а також традиційний блок новин SpaceX. Заварюйте яскраву аврору, ми переходимо до головних космічних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
19 квітня Rocket Lab повідомила, що один з двигунів Rutherford, який використовувався під час запуску ракети «Електрон» у травні 2022 року, полетить знову в третьому кварталі 2023. Це буде першим випадком повторної експлуатації двигуна компанії. Генеральний директор Rocket Lab Пітер Бек стверджує, що двигун пройшов виснажливий цикл випробувань перед тим, як знову отримати сертифікацію. Найближчою можливістю для запуску є третій квартал, оскільки носії для більш ранніх місій вже зібрано. За словами Бека, майже всі перші ступені «Електрон», які зараз виробляються, матимуть деякі використані компоненти. Це великий крок у бік довгострокової мети компанії – повторного запуску всієї ракети. Також Rocket Lab підтвердила, що остаточно відмовляється від повітряного порятунку своїх ступенів. Минулого року компанія зробила дві спроби спіймати прискорювач за допомогою гелікоптера, обидві з яких були невдалими. Замість цього, як Бек уже казав раніше, ступені будуть підіймати з води. В їхню конструкцію було внесено деякі зміни, щоб захистити вразливі компоненти. На цей рік заплановано до 15 запусків «Електрон». Дві найближчі місії, що відбудуться наприкінці квітня та початку травня, нестимуть кубсати NASA Tropics. В ніч з 19 на 20 квітня жителі Києва та області побачили в небі яскравий об'єкт, який в ЗМІ називали то ракетою, то супутником НАСА. Проте знайомим з астрономією людям було з самого початку очевидно, що мова йде про болід – метеор, невеликий об'єкт, що згоряє в атмосфері. Тепер вже Міжнародна метеорна організація, професійне об'єднання сотень науковців та їхній колектив з 42 країн зареєструвала наш випадок. Про це в своєму Фейсбук написав український космічний ентузіаст Андрій Колесник. Посилання на його пост я залишу в описі під відео. Отже, астрономами було визначено траєкторію боліду з похибкою у декілька сотень метрів. Довжина траєкторії склала 132 кілометри з нахилом по горизонталі у 32 градуси. Космічне тіло увійшло в атмосферу на висоті 98 кілометрів над Великою Димеркою. Далі воно пронеслось над Києвом у південно-західному напрямку вже на середній висоті у 80 кілометрів зі швидкістю 29 кілометрів на секунду. Вибухнуло з великою силою на висоті приблизно 38 кілометрів, коли пролітало над північно-західними околицями Фастова, де розкололося на безліч уламків та пил.
Розмір космічного тіла був приблизно з півметра, маса складала до 300 кілограмів. Вибух був настільки потужним, що, скоріш за все, астероїд розсипався пиловою хмарою. Нахил його орбіти не збігся з нахилом орбіти потоку Лірид, тож, скоріш за все, це був самостійний об'єкт. Ще одне цікаве астрономічне явище наші глядачі спостерігали 23 числа. Тоді над Землею діяла досить сильна геомагнітна буря G4, пов'язана з прибуттям викиду корональної маси, що стався на Сонці 21 квітня. Заряджені частинки від нашого світила зіштовхнулися з зовнішніми шарами атмосфери, утворюючи мікроспалахи, які в сукупності дали картину полярного сяйва, досить незвичного явища для наших широт. 26 числа відбулася невдала спроба посадки японського місячного зонду Hakuto-R на поверхню нашого супутника. Команді апарату вдалося підтвердити його перехід у вертикальне положення та початок зниження, проте після запланованого часу посадки лендер iSpace не вийшов на зв'язок. Попередній аналіз даних показав, що, скоріш за все, посадковий модуль занадто швидко використав весь запас палива. Його не вистачило на роботу на кінцевому етапі траєкторії вже безпосередньо над поверхнею місяця. Сила удару об поверхню була достатньою, щоб вивести апарат з роботи або навіть повністю його зруйнувати. Загалом місія цілком успішно пройшла 8 етапів. Проблема виникла саме наприкінці 9-го. Для невеличкої приватної компанії iSpace це успіх. Японці підійшли до успішної посадки ближче, ніж Індія чи Ізраїль в своїх місіях Чандраян-2 та Берешит відповідно. Про подальші плани компанії поки не повідомлялося. Ми продовжимо тримати вас в курсі подій. Компанія Leidos оголосила про співпрацю з американським організатором автомобільних перегонів NASCAR у розробці місяцехода для NASA. Його прототип компанія представила 18 квітня. Свою розробку Leidos запропонує управлінню під час майбутнього конкурсу Lunar Terrain Vehicle LTV на місяцехід для програми Artemis. Апарат зможе вмістити до двох астронавтів, але буде оснащений і автономним режимом для експлуатації без екіпажу. Місяцехід розвиватиме швидкість до 15 км на годину і долатиме схили до 20 градусів. Він буде здатний нести на борту близько 800 кг корисного вантажу, який за потреби буде забезпечено зв'язком, системою контролю температури та електроживленням завдяки встановленим на місяцеході сонячним батареям. Партнерство з NASCAR обумовлено глибоким досвідом компанії в проєктуванні автомобілів для роботи в суворих умовах з акцентом на швидкості та зручності обслуговування. Крім цього, зв'язки NASCAR з великим бізнесом будуть необхідні для комерціалізації місяцехода. Як і з багатьма іншими сучасними проєктами, НАСА має намір купувати лише послуги користування апаратом, залишаючи його у власності компанії.
Це означає, що Leidos зможе пропонувати ці послуги іншим клієнтам або навіть шукати спонсорів за допомогою свого нового партнера. Конкурентами Leidos у конкурсі LTV стануть команди під проводом Lockheed Martin, Northrop Grumman і Astrolab. Свої пропозиції учасники мають надати до 26 травня, а переможця буде оголошено наприкінці листопада. Майбутня ракета компанії Firefly Aerospace, що перебуває у спільній розробці з Northrop Grumman, буде готова до наступного раунду контрактів на запуски в інтересах космічних сил США. Компанія називає її Next Generation Medium Lift Vehicle MLV і планує перший політ на 2025 рік. Firefly Aerospace розраховує, що новий двоступеневий носій середнього класу зможе виводити на низьку навколоземну орбіту 16 тонн корисного навантаження і складе конкуренцію ракетам Neutron компанії Rocket Lab і Terran R від Relativity Space. Firefly створила апаратне забезпечення і проводить випробування паливного бака MLV перед його багатопрофільною технічною перевіркою в травні. Крім цього, компанія розробила кілька компонентів турбонасосів і камери згоряння кисень-газових двигунів «Міранда», які використовуються в новій ракеті. У першому ступені їх буде 7, а на другому – 1. Вогневі випробування двигунів заплановані на це літо. Минулого тижня компанія також оголосила про розширення виробничих потужностей. Їх буде здано в експлуатацію наприкінці цього літа. До їх числа входять і нові випробувальні майданчики для MLV. Про партнерство Firefly і Northrop Grumman було оголошено в серпні 2022 року з метою створення повністю американської версії ракети-носія Antares, яка використовувала російський двигун РД-181. Після повномасштабного вторгнення в Україну і виходу Росії зі світового ринку, Northrop Grumman заявила, що перший ступінь їхнього носія буде оснащуватися 7 двигунами Міранда розробки Firefly Aerospace. Нещодавне дослідження вчених виявило нову загрозу для існування життя на землеподібних планетах. Рентгенівське випромінювання від зірок, що вибухають, яке може впливати на об'єкти на відстанях до 160 світлових років. Відкриття засноване на спостереженнях 31 наднової за допомогою рентгенівських телескопів Чандра, XMM Newton, Swift і NuSTAR. Небезпека з'являється внаслідок удару вибухової хвилі об газ, який оточує зірку. Після нього виникає велика доза рентгенівського випромінювання, яка може сягнути екзопланети через місяці або навіть роки, а його катастрофічний вплив триватиме десятиліттями. Промені можуть значно змінити склад атмосфери. Для схожої на Землю планети такий процес призведе до руйнування озонового шару, що відкриє шлях для небезпечного ультрафіолетового випромінювання материнської зірки. Це, своєю чергою, означає загибель організмів і вимирання. Через багато років після рентгенівського і ультрафіолетових опромінень утворюється велика кількість токсичного діоксиду азоту. Атмосфера затягнеться коричневим серпанком, як показано на малюнку. Суша втратить свій зелений колір після смерті рослин.
Існують переконливі докази, що наднові вибухали поблизу Землі від 2 до 8 мільйонів років тому. За оцінками, зірки розташовувалися на відстанях від 65 до 500 світлових років від нас. Нині наша планета і Сонце перебувають на безпечній дистанції від потенційних наднових, проте багато інших екзопланет – ні. Якщо подібні вибухи траплятимуться, це скоротить область у чумацькому шляху, яка може бути придатною для життя. А знаєте, що завжди буде придатним для життя? Наш канал Альфа Центавра. Більш того, він особливо придатний для ваших вподобайок, коментарів та підписок. Будь ласка, не забувайте про ці важливі інструменти глядача, що допомагають просувати відео та залучати нових людей до теми космосу. Дякую вам заздалегідь. Команди вчених Інституту Макса Планка та Геттінгенського університету дослідили, як металічність зірки пов'язана зі здатністю її планет оточувати себе озоновим шаром. Виявилось, що зорі, які містять невелику кількість металів, забезпечують більш сприятливі умови для виникнення життя. Вирішальне значення відіграє інтенсивність ультрафіолетового випромінювання зорі. Ідея пов'язана з відкриттям трирічної давнини, коли дослідники порівнювали варіації яскравості Сонця з іншими зірками. Інтенсивність сонячного видимого світла коливалася набагато слабше, ніж в інших світил. Вчені припустили, що оскільки інші зорі мають сильніші коливання, Сонце також на них здатне. У такому разі інтенсивність ультрафіолетового світла зростає, і це впливає на Землю. Довгохвильові ультрафіолетові промені типу Б руйнують озоновий шар, а короткохвильові типу С навпаки сприяють його утворенню в середніх шарах атмосфери. Вчені брали до уваги системи екзопланет, у яких поверхня материнської зірки мала температури від 5 до 6 тисяч градусів за Цельсієм. Сонце з температурою 5,5 тисяч градусів потрапляє в цей діапазон. До того ж, планета мала знаходитися в придатній для життя зоні, де температура не надто гаряча чи холодна для існування води в рідкому стані. Вперше вони враховували й вплив металічності, що описує співвідношення водню та більш важких елементів або металів у світилі. Далі, за розрахованим УФ-випромінюванням, команда моделювала, які саме процеси відбуваються під його впливом в атмосфері такої планети. Результати моделювання виявилися неочікуваними. Загалом бідні на метали зорі випромінюють більше ультрафіолету. Окрім того, у них також переважає випромінювання типу С, що забезпечує сприятливі умови для життя. А багаті на метали зорі, навпаки, випромінюють руйнівний для озону тип Б. Такий висновок буде корисним для майбутньої місії «Плато» від Європейського космічного агентства. Одноіменний зонд із 26 телескопами на борту відправиться у космос у 26-му році для пошуку придатних для життя екзопланет. Крім цього, дослідження має парадоксальний висновок: із часом Всесвіт стає все більш ворожим для життя.
Важкі елементи утворюються в зорях наприкінці їхнього існування і врешті-решт викидаються в навколишнє середовище. Цей матеріал зі свого боку буде цеглинками для наступного покоління зірок уже з більшим вмістом металів і меншою ймовірністю зародження життя. Starship полетів, а дірка в серці від нього не заживає. І під стартовим столом теж. Погляньте но, це ж буквально чорна діра. Принаймні вона уповільнює час. Хто знає, скільки місяців мине для нас, спостерігачів, до наступного старту. Ілон Маск констатував, все, що залишилося від бетонної горизонтальної балки фундаменту, це арматура. Сподіваюся, це не пошкодило пускову установку. Такого негативного розвитку подій можна було б уникнути, почекавши ще кілька місяців. Виявляється, пристрій для відведення полум'я зі сталі з водяним охолодженням почали робити 3 місяці тому, він ще не був готовий. Хтось вирішив, що для одного польоту і так зійде. Адже під час вогневих випробувань Super Heavy нова марка бетону показала себе добре, нехай двигуни й працювали тоді на 50% тяги. Власне, під час старту 20 квітня ми це побачили. Спочатку запалилися раптори і Starship не відірвався від стартового столу, бо метан спалювали на половині потужності. А от щойно перевірку роботи рушію було зроблено, потужність викрутили на 90% і вгору злетіла не лише двоступенева ракета, а й шматки бетону. За словами Маска, хоча аналіз ще не завершено, але наймовірніше сила двигунів під час збільшення тяги розірвала бетон, а не просто сточила його на пісок. Загалом SpaceX старалася підготуватися до більш драматичних наслідків, адже на мисі Канаверал вже давно готові секції нової вежі обслуговування, яку поки ніде ставити. Хоч ми й бачили, як за допомогою ітеративного підходу компанія навчилася надійно повертати перші ступені Falcon 9, все одно вражає масштаб руйнувань, до якого вони готові під час ітеративного розроблення ракети з нержавійки. У мережі з'явилися чутки про підготовку до перевезення величезного нового Тора, що є основною частиною стартового столу. Бублик планують доставити з ангара Флориди в Техас. Можливо, поки що зарано про це говорити, тому що останні дні співробітники розчищають сміття і аналізують наслідки на стартовому майданчику. Побачимо, як саме вони вирішать відновлювати орбітальний стартовий стіл. З'єднали й опустили руки Мехазіли. Радує, що гігантський робот пережив зліт ракети. Завдяки вибуху до поділу ступенів, тобто завдяки тому, що Starship не полетів занадто далеко, ми тепер знаємо, який вигляд мають теплозахисні плитки зі зворотнього боку. Чорне покриття на зовнішній поверхні потрібне, щоб краще перевипромінювати тепло. Результат аналізу польоту від SpaceX ми навряд чи побачимо найближчими днями, тож поки можемо подивитися на графік прискорення Starship, складений за даними швидкості під час трансляції випробувального польоту. У ракети, що правильно працює, у міру витрачання палива прискорення має зростати, оскільки зменшується маса.
Ось, наприклад, який вигляд має прискорення Falcon 9. Якщо ми цей графік накладемо на графік прискорення Booster 7, що несе S-24, то легко помітимо, що вимкнення більше трьох двигунів не могло закінчитися добре. Зате для довкілля шкода після випробування Starship не така вже й страшна. На площі в 1,4 гектари згоріла трава на південь від стартового майданчика. 156 гектарів закидано уламками, при цьому уламки не потрапили на чиюсь власність. І найголовніше, не загинули ані птахи, ані ще якісь представники фауни. Поки розбираються зі стартовим майданчиком, не зупиняється прогрес у вдосконаленні збірки нових старшипів. S-27 майже готовий. Дороблюють S-28. Тепер прототипи піднімають спеціальним пристроєм за дві точки під верхніми плавцями. 6 приварених кріплень можна видаляти, поки обтічник ще невисокий. Це все спрощує і прискорює складання космічного корабля. Ось старе фото підйомного пристрою. Теплозахисні плитки на обтічнику S-29 виглядають дуже акуратно, він цілком може пережити вхід в атмосферу. І не Старшипом єдиним живе SpaceX. 24 квітня було підписано угоду про передачу стартового комплексу SLC-6 в оренду компанії. Раніше з цього майданчика в Каліфорнії злітали різні варіації Delta 4, а тепер стартуватимуть Falcon 9 і Falcon Heavy. Чекаємо старту якогось важкого супутника на ретроградну орбіту, щоб фіксувати те, що відбувається на Землі, у два рази частіше, порівняно з супутниками на звичних орбітах. Минулого тижня, хто б сумнівався, головною новиною ви обрали випробування SpaceX Starship, а ще надувні модулі від Sierra Space, що їх будують для космічних станцій. За основні ж новини сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті. Берете шифри найцікавіших подій і залишаєте в коментарях. Можна відразу декілька, а ми потім їх порахуємо. Запуски. 22 квітня з майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана стартувала ракета PSLV. Індійський носій відправив на низьку навколоземну орбіту два сінгапурських супутники, призначені для радіолокаційного спостереження Землі Телос-2 масою 740 кг і 16-кілограмовий Lumilite 4, який протестує нову систему супутникового зв'язку. Крім того, для цієї місії інженери модифікували четвертий ступінь ракети. Він виступає як супутникова платформа і несе 7 одиниць корисного навантаження. На нашому каналі цього тижня нічого не виходило, всі відпочивали від запуску Starship. Тож пораджу вам відео про чорну діру, яку було вигнано з власної галактики. Воно вийшло на каналі Всесвіт.UA. До речі, на сам канал дуже раджу підписатись, скоро він сягне 100 тисяч підписників. Всі посилання будуть в описі під цим відео.
Друзі, вже понад 7 років проект Альфа Центавра існує виключно завдяки вашій підтримці та спонсорам на Патреоні, YouTube та BuyMeACoffee. Ви допомагаєте нам створювати якісний, цікавий контент для глядачів та читачів, зберігаючи повну незалежність. Ці 7 років були неймовірними, але ще більше досягнень та знань чекають на нас попереду. Ми прагнемо продовжувати розвиватися, забезпечувати вас найцікавішим та надавати вам доступ до найкращих матеріалів. Зібрані кошти дозволяють нам оплатити необхідні ліцензії на музику, відео, AI-помічників та інші інструменти, які роблять наш контент більш якісним та цікавим. Ваша підтримка – це наша головна мотивація рухатися вперед. Саме тому я неймовірно вдячний кожному, чиї імена ви зараз бачите на екранах. Щоб долучитися до команди підтримки Альфа Центавра, переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі, а ви можете підтримати нас на Патреоні, YouTube або BuyMeACoffee. Кожен внесок, навіть найменший, має для нас велике значення. Ми щиро вдячні вам за підтримку та віру в наш проєкт протягом всіх цих років. Дякуємо вам за те, що допомагаєте нам рухатися вперед. Будьмо на зв'язку.